Я з тих людей, котрі ще з дитинства куди більше пісявся по Ітану Ганту, ніж по Джеймсу Бонду. Розумію, що порівняти їх це те ж саме, що і шаурму з хот-догом, але все ж таки я більше за шаурму.
Куаяба, дядя.
Всі частини франшизи зовсім різні, і, на жаль, Кремль палає не у кожній з них. Але я особисто сприймаю це все як один великий серіал, котрий вже нарешті підходить до завершення. Тож, як завжди, дуже коротко і, звісно ж, без спойлерів про першу частину фіналу історії неможливої місії. Давайте по порядку. Треба все ж таки взяти себе в руки і перед фінальним фіналом передивитися всі частини, бо кожен раз перед переглядом нової я взагалі не пам'ятаю, що було до. Але пам'ятаю, що у Том Круза ще є порох, де б він там не був. Ну а взагалі це продовження пригод загону «Місія неможлива», у котрих знову якась неможлива місія має стати можливою. Бо нащо тоді ми всі тут зібралися? Ну як завжди, це місія всесвітнього масштабу. І якщо її не виконати, то всім триндець. Думаю, все всім і так зрозуміло. Навряд чи вам дійсно цікавий сюжет на хвилинку вже сьомої частини цієї франшизи. Не знаю, як ви, а я все ж таки люблю, коли головного героя грає один і той самий актор. І головне, що це не Деніел Крейг. Вся команда, як завжди, в зборі, так, їх склад трошки змінюється від фільму к фільму, але основний кістяк завжди готовий до нового завдання. Сам Ітан же візуально і в принципі проситься на заслужений відпочинок, але ще тримається на коні. Стосовно антагоністів, то тут їх так багато, що не зрозуміло, хто з них головний. Але слідкувати цікаво тупо за всіма. Тон фільму став значно мрачніше, ніж той, що був ще на початку франшизи. Але при цьому тут залишилися всі фірмові фішки, гумор і масштаб екшену. Як завжди, багато локацій, костюмів, декорацій і, звісно, спецефектів. Але в той же час градус напруги залишився на рівні. Якось їм вдається передати це напруження. Зазвичай усі ці таймери, бомби таке інше взагалі не викликають емоцій. Тут же все навпаки. Акцент зроблений не на пафос, як завжди, а більше на те, щоб вас розважити. Бо сама стрічка йде аж дві з половиною години. І незважаючи на те, що це нібито ж перша частина, не можна назвати її якоюсь неповноцінною. Тут є все, починаючи від купи крупних планів, які завжди під різним кутом, до прольотів камери. Але монтаж тут таки вирішує більше. Він і створює всю цю динаміку фільму, бо хоч цей бойовик, тут нема оцих ваших попсових слоумо та інших штук. Цікаві трюки, які, як завжди, виконані безпосередньо Томом Крузом. Багато перестрілок, рукопашних боїв та, звісно ж, багато бігу та погонь. На перший погляд тут нема твістів, а всі трюки, здається, ви вже десь бачили. Але все це все одно виглядає цікаво. І найголовніше, не повторює те, що ми вже бачили у минулих фільмах.
Саундтрек – одна із важливих частин фільму, бо на прикладі трилеру він і створює всю цю атмосферу. Так і в цьому фільмі увесь супровід написаний композитором, створений для того, щоб викликати у вас емоції. І це йому відверто вдається. Ну і головна тема, звісно ж, вона грає часто по-різному, але для фанатів це окремий кайф. Композитором стрічки є Лорні Белфі, який відомий за такими фільмами, як «Чорна вдова», «Топ Ган Маверік», «Лего фільм», «Бетмен» та, звісно ж, за попередніми частинами франшизи. Думаю, не одного мене бісить, коли фільми діляться на декілька частин, але ще більше бісить, коли перша частина закінчується нічим. Стосовно цього фільму у мене були такі самі думки. Не можу сказати, що прям нічим, але якщо ви дочекаєтесь наступної частини перед переглядом цієї, ви точно нічого не втратите. Навіть навпаки, картинка стане більше цілісною. Ну, якось так. Ну а що?